Привіт! Ви на каналі Стрічка, мене звати Ліза, і у цьому відео я поділюся з вами своїми враженнями від фільму «Я і Фелікс», що 11 квітня вийшов у прокат. Якщо раптом ви не додивитесь відео до кінця, то скажу одразу – ідіть у кінотеатр. Це будуть насичені різними емоціями 1,5 години, і історія Тимофія вам точно відгукнеться. Якщо ж вам цікаво дізнатися більше про цей фільм, не вимикайте відео. Обіцяю, спойлерів не буде. «Я і Фелікс» – це історія дорослішання хлопчика Тимофія поруч із травмованим різними війнами колишнім контррозвідником Феліксом. Його одного дня додому привела бабуся Тимофія. І дивакуватий харизматичний чоловік зайняв важливу роль в житті хлопця. Тверезий Фелікс ділиться із ним своїми специфічними життєвими мудростями. П'яний влаштовує в домі драматичні спектаклі. Вони лишають незабутні враження, які хочеться викреслити з життя. Події розгортаються у невизначені, розгублені і просякнуті бідністю 90-ті. Це інтимне сімейне кіно, яке змусить повернутися обличчям до своїх спогадів дитинства, приємних чи гірких, але точно не байдужих. Зняла стрічку режисерка Ірина Цілик за мотивами роману свого чоловіка Артема Чеха «Хто ти такий?». Він також виступив співавтором сценарію та консультантом на знімальному майданчику. Книга Артема Чеха «Хто ти такий?» є частково автобіографічною. У ній автор переосмислює свій світ дитинства в оточенні мами, бабусі і абсолютно чужого чоловіка, який, по суті, замінив йому постійно відсутнього батька. Приватна історія письменника має багато спільного з цілим поколінням українців, вихованих втомленими жінками і вулицею. Цей фільм не про сюжет, а про емоцію. У ньому немає яскраво вираженої зав'язки, кульмінації і розв'язки. Але від екрану неможливо відірвати погляд. Стрічка насичена статичними кадрами, які створюють ефект присутності. Ми ніби підглядаємо за життям пригніченою сірою буденністю родини. Ірина Цілик не показує нам сімейні скандали, але ми їх чуємо, як і маленький Тимофій з сусідньої кімнати. Це режисерське рішення спрацювало потужніше, ніж якби ми побачили, як герої кричать один на одного, вирячивши очі. Я прочитала книжку буквально перед сеансом в кіно, і ще на етапі читання мені було цікаво, як режисерка покаже усі ці чвари. Бо в романі вони описані досить депресивно і похмуро, і від деяких взагалі трохи стає дурно. Ірина Цілик з одного боку їх пом'якшила, а з іншого підштовхнула глядача дофантазувати продовження. І що він нафантазує, залежить від його особистого досвіду. Швидше за все, у тих, хто ріс у 90-х, був свій Фелікс. Можливо, це хтось із рідних, можливо, сусід чи знайомий знайомих. Фелікс уособлює ціле покоління чоловіків, яким довелося послужити на користь амбіцій Радянського Союзу. І травмованим війною повернутися у мирні міста у часи, коли люди навіть не знали таких слів, як посттравматичний розлад. І ніяк не намагалися допомогти цим чоловікам залікувати їхні душевні рани.
Їх Фелікс демонстрував тільки у стані страшного алкогольного сп'яніння. Фелікс – багатогранна, харизматична і досить контрастна особистість. Тверезий він інтелігент, їсть тільки з ножичком, може безперервно слухати полонез Огінського. Та після кількох чарок перетворюється на некерованого звіра, який то плаче, то обкладає матючам навіть тих, кого, здається, любить. Колишнього контррозвідника з ПТСР і алкоголізмом без перебільшення геніально зіграв письменник Юрко Іздрик, для якого це перший досвід зйомок в кіно. Він так природньо вжився в роль, що важко уявити когось іншого на його місці. Та й зіграти п'яного з скляними порожніми очима завдання не з простих. Тож недарма Юрка Іздрика нагородили за цю роль золотою дзигою. Попри масштаб особистості, Фелікс є другорядним персонажем. На першому плані почуття і переживання Тимофія у різні роки. Це щира радість рідкісним появам батька вдома чи новим кросівкам, сором'язливі і незграбні прояви кохання у підлітковому віці, дитячі образи і розпач, коли вдома все не гаразд. Тимофія грали три актори. У зовсім юному віці син Цілик і Чеха Андрій Чередник. Тимофія підлітка – актор Владислав Балюк, дорослого – Володимир Гладкий. Тільки в кінці фільму, проживши за 1,5 години великий шматок життя Тимофія, ми усвідомлюємо, чому хлопець зблизився з чоловіком, який усе життя лоскотав йому нерви. Це об'ємно описано у книзі Артема Чеха. Фільм більше про ніжні світлі моменти посеред безпросвітної сірості життя в провінційному індустріальному місті. Ірина Цілик зберегла свій авторський стиль. По настрою «Я і Фелікс» схожий на її попередній документальний фільм «Земля блакитна ніби апельсин», який здобув перемогу на фестивалі незалежного кіно «Санденс» у 2020 році. Він розповідає про життя родини у прифронтовій Красногорівці і теж про світло посеред пітьми. Те, що Ірина Цілик документалістка, помітно і в її художній роботі, бо інтер'єри і середовище, в якому існують герої, команда стрічки відтворила мало не з документальною точністю. Червоні в горошок бокси для спеції, ромкола в скляній пляшці з жовтою етикеткою, імпортні пачки з-під цигарок акуратно виклеєні на стіні, шпалери з орнаментом, який був мало не в кожній квартирі. І фотошпалери, як портал з тісної кімнати у інший, кращий світ. Коли побачила у героїв на столі упаковку солі «Артем Сіль», то всередині аж щось зойкнуло, тому що я пам'ятаю це пакування зі свого дитинства, і цей дизайн не змінювався десятиліттями. І ще зовсім нещодавно, у 2020 році, під час зйомок фільму, це була просто пачка солі. А тепер, завдяки новій черговій війні правонаступниці Радянського Союзу, Артем Сіль стоїть тільки на полицях музеїв. І ця деталь у фільмі ненароком стала ще одним свідченням руйнівної природи північного сусіда.
Можна безкінечно говорити про цей фільм і як він щипає душу, але краще один раз піти, подивитися в кінотеатрі на великому екрані. У мене особисто після сеансу аж сльози накотилися на очі, а з іншого боку відчувалося якесь піднесення. Тож купуйте квитки, беріть рідних, друзів і поспішайте в кінотеатр. Відпочити, поностальгувати і підтримати якісне українське авторське кіно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях свої враження від фільму, якщо ви його вже подивилися. А якщо ще ні, то діліться своїми найяскравішими спогадами з дитинства. І побачимося на новому відео.